त्रैगुण्यं च महाशूलं ब्रह्मविष्णुमहेश्वरं त्रैगुण्यं च महाशूलं ब्रह्मविष्णुमहेश्वरं महापापहरं देवं तं सूर्यं प्रणमाम्यहम्। महापापहरं देवं तं सूर्यं।
Давід Сурешвар – мистецтвознавець, письменник, психолог і танцівник. Його предки походять із різних країн, зокрема Індії. Народився Давід у сусідній Молдові, жив із батьками в Кенії, але вже понад п'ятнадцять років він в Україні.
Я б сказав, що я дитячий психолог за професією, але людина мистецтва за натхненням, за метою такою життєвою, тому що, маючи психологічну освіту, я почав поєднувати в своєму житті мистецтво та психологію, але найбільше значення, найбільше такі, таку мотивацію жити, творити, творити, закохуватись навіть в життя – це індійський класичний танець.
Коли я вперше почав танцювати, я зрозумів, що танець допомагає розкритися не тільки мені, але може допомагати розкриватися людям, які приходять до мене за консультацією, як до психолога. Діти, літні люди, обмежень по віку немає. Коли ми починаємо займатися такою танцювальною терапією, люди починають приймати себе.
Давід часто працює з дітьми, які знають, що таке війна. У своїй роботі використовує, зокрема, казкотерапію на основі казок, які пише сам.
Моя казка почалася ось так, це шістнадцяте березня двадцять другого року, саме початок повномасштабного вторгнення. Цей приліт стався буквально за п'ятсот метрів від мого будинку. Що мене найбільше вразило під час цієї трагедії, це одна дівчинка, яка сиділа осторонь інших і ніяк не реагувала. Вона не плакала, не кричала, ні з ким не розмовляла. Вона просто сіла в куточку і закрилася руками. Я спитав дозволу в її батьків, чи можу я з нею поспілкуватися, допомогти, заспокоїти. Вони мені дозволили. І тоді, що ж ви думаєте, мені спало на думку? Власне, ось це мистецтво індійського танцю, яке засновано на театрі і на жестовій мові. Я зробив такий дуже простий жест, який зветься брамара або бджілка, в перекладі на українську. Підійшов до цієї дівчинки, так знаєте, трошечки знизу, померехтів і сказав їй, що вона може бути чарівницею, вона може бути героїнею, вона може за допомогою своїх пальчиків творити бджілок. І ніколи не буде самотня, і ця бджілка завжди її буде захищати. Вона ожила миттєво просто. Все, в неї зрухалися пальчики. Вона мене попросила показати, як створити ще бджілок, а як створити їхню домівку. Ми почали робити з неї квіти. І це стало початком такої казкотерапії, поєднаної з жестами індійського танцю. Я відчуваю, що я розкриваю себе світу. Я відчуваю, що я дарую аудиторії оце враження, я отримую враження від аудиторії. І в залежності від цього я можу зрозуміти, чи добре я впорався зі своїм завданням, бо це головне завдання індійського танцю – змінити настрій людей. Так, от за допомогою рухів, за допомогою мови тіла, виразу обличчя.
Взагалі індійський танець, в ньому треба бути дуже уважним, тому що навіть пальці схрещені ось так, це означає любов. А ось так – це вже війна. Жест начебто той самий, так, пальці, але дивлячись, які перехрестиш, то і отримаєш. Символ хлопця в індійському танці дуже простий. Це кулак з пальцем, власне. Це символ чоловіка, а ось жінку показати дуже непросто, все як в житті. Великий пальчик накрили вказівним і зробили щось схоже на брамару, тобто у вас вертикально йде мізинчик, горизонтально, угу, безім'яний, а цей пригортається майже до долоньки. Так. І як ви думаєте, коли до хлопця долучається дівчина, що стається? З хлопця. Так, така версія теж є, але комбінація от на такому <laughs> рівні робить хлопця героєм. Оце вже символ героя. Тобто хлопець та дівчина, так, оце символ героїзму в індійському танці. Продовження роду теж є таке, так, чоловік та жінка, між ними відбувається союз, символ союзу, об'єднання, так, кохання зображується часто у вигляді квітки, так.
अधरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं हसितं मधुरं हृदयं मधुरं गमनं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं।
В Індію вперше я потрапив у віці десяти років, коли ми з родиною поповнювали свої родинні архіви, намагалися знайти коріння, родичів і таке інше. Перше моє враження – це були запахи. Запахи спецій, ароматів. Найбільше пам'ятаю аромат кориці. І з тих пір полюбляю булочки, <laughs> різні смаколики з корицею, тому що це е, моє таке перше враження запаху, е, велике враження таке неосяжне. Але е, весь час Індія з дитинства так чи інакше е, мене оточувала. Це не тільки фільми, це і їжа, це і підбір кольорів, це і мантри. Десь е, завжди в мені був такий вогник, який згодом тільки спалахнув. Мені було замало цієї інформації, мені було цікаво дослідити себе, що ще в мені є індійського. І так збіглося, що на той момент посольство Індії проводило безкоштовні курси з різних індійських мистецтв. Вивчалася мова санскрит, мова гінді, народний живопис стилі ранголі, кілька видів індійських класичних танців.
Я, як людина, якій цікаво все-все-все, яка хоче все і одразу, пішов одразу на кілька цих курсів. І на малювання, і на танці, і на мови.
Під час танцю Давід акомпанує гунгру священними для індусів дзвіночками.
Цей такий пристрій цікавий, який видає надзвичайний звук, називається гунгру або гунгуру. За індуїстською традицією, такою легендою твори, світотворення, ми знаємо християнську про Адама і Єву, про сім днів. А в індуїстській традиції вважається, що світ було створено в танці. І першим звуком, який з'явився у всесвіті, був звук Ом, який був зіграний на таких дзвіночках, що прикрашали щиколотки бога Шиви.
Індійський класичний танець – це не просто рух тіла. Початково його виконували в храмах як форму молитви або ритуального служіння. Танцівник на сцені часто уособлює божество або передає історії з епосів. Кожен стиль бхаратанатьям, катхак, одісі має свою ритмічну структуру. І саме через дзвіночки гунгру ця структура стає відчутною. Вони неначе голос тіла, яке без слів розповідає історії, злиті в одне ціле.
А дзвіночки священні для кожного танцюриста. Перед початком танців танцюрист має попросити в них благословення і потім їм подякувати. Він сам собі може акомпонувати, можна танцювати без музичного супроводу, тільки лише під дзвіночки, бо вони можуть передати дощ, вони можуть передати стукіт серця певний, так? Тобто це залежить вже від сюжету танцю.
Для Давіда танець не лише форма мистецтва, а й спосіб дослідження культурного коду. Через традиційні індійські практики він осмислює свою ідентичність, сформовану різними національними культурами.
Я би сказав, що людина світу, тому що в мене дуже багато захоплень, в мене дуже багато родичів з абсолютно різних країн світу, різних релігій, я не знаю, віку там і так далі. І кожен – це частинка мене, тому я не можу себе віднести до певної якоїсь конкретної нації або країни. Україна сформувала мене як особистість. Так? Тобто найбільш такі значущі події мого життя, отримання освіти, я не знаю, кохання, професійна реалізація, знайдення себе через хобі, так, відкриття громадської організації. Це все мені дала Україна. Я розумію, що це був тільки початок, і що Україна – це зараз така країна в Європі, яка потребує саме такої діяльності, громадської в тому числі. Тому я вважаю, що За Україною дуже світле майбутнє. Якщо е, об'єднатися як організації, як інституції, то можна робити дива.
Chandrachud Shiva Shankara Parvati Ramana ನಿಮಗೆ.
अधरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं हसितं मधुरं हृदयं मधुरम्। गीतं मधुरं तिलकं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरम्।
Дякуємо.